На огляді набір для паяння дев'ятнадцять в одному. Код товару п'ятнадцять шістсот один. Дивимось детальніше комплектацію. Так, в комплекті ось такий мультиметр. Тут вмикається. Тут підсвітка дисплею. Чітко видно всі цифри. Так, підставка для паяльника. Пара щупів для мультиметра. Ось такий паяльник. Прорезинова ручка, зручно тримати. Олововідсмоктувач. Універсальна ручка вісім в одному. Тут вона відкручується. Тут таких вісім біт. І на магніту вони сюди встановлюються. Припій, губка для чищення, два таких кабелі, чорний і червоний. Ось такий вигнутий пінцет, п'ять жал для паяльника і інструмент для чищення проводів. Замовити такий набір можна у нас на сайті, посилання в описі під відео.